Добрий день, малята! Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим, помічником і руйнівником. Послухайте його. Можу я бути лагідним часом, ваш будинок зігрію я взимку, але коли зі мною грають, можу пожежею обернутись. Ви вже здогадались, хто ж буде нашим гостем? Так, вірно, це вогонь. Погляньте на малюнок. Як ви думаєте, що він може означати? Так, вірно, світло. А тепер давайте поміркуємо, як вогонь може освітлювати, адже ми користуємося електричним освітленням. Якщо електричного освітлення немає, то можна запалити свічку або лампу, а раніше давав людям світло вогонь свічки, факела, газової лампи. Вогонь захищає. У стародавніх людей було багато ворогів і дуже мало друзів. Вогонь був їхнім головним захисником від диких звірів, бо всі тварини дуже сильно бояться вогню, тому стародавні люди завжди підтримували вогонь у вогнищі перед своїми оселями. Вогонь годує. Як вогонь може нагодувати? Щоб приготувати їжу, ми запалюємо вогонь на газовій плиті. А як вогонь може нагодувати нас далеко від дому в лісі, наприклад, можна приготувати їжу на вогнищі. Вогонь зігріває. Що зігріває нас в квартирах? Теплі батареї. Але раніше, коли ще не придумали нагрівати воду і пускати її по трубах в батареї будинків, людей зігрівав вогонь. А знаєте як? Люди обігрівалися за допомогою печима. В них горіли дрова й вугілля, а від вогню йшло тепло. На цьому відео ми бачимо, як дуже швидко горить папір, і він перетворюється на попіл. Точно так може виглядати ваша улюблена книга або фотографія, або іграшка, якщо зустрінеться з вогнем. Вогонь дуже швидко перетворює все навколо ось на такий попіл. Не можна близько підходити до вогню, можна опектися. Не можна близько підносити до вогню предмети, вони можуть запалитися і нанести шкоду людині. Дітки, а підкажіть, будь ласка, вогонь у лампочці хороший чи поганий? Так, вірно, хороший. Вогонь допомагає готувати обід. Хороший він чи поганий? Так, вірно, хороший. Вогонь запалив у лісі дерево. Він хороший чи поганий? Він поганий. Я бажаю, щоб ви не забували правила пожежної безпеки, і тоді вогонь вам буде помічником і другом. Дякую за увагу. До побачення.